Три прості грошові звички, які можуть змінити ваше життя, за словами Джея Шетті. Три стовпи фінансової свободи, практичні звички, які дійсно працюють. Фінансова свобода – це не лише мрія про ранній вихід на пенсію чи можливість подорожувати світом. Це стан душевного спокою, впевненість у завтрашньому дні та можливість робити вибір, виходячи з власних цінностей, а не з фінансових обмежень. Багато людей вважають, що досягнення цієї мети вимагає складних інвестиційних стратегій або величезних грошей. Насправді часто ключ до фінансового благополуччя полягає в простих, але постійних звичках. Натхнений ідеями Джея Шетті та мудрістю фінансових гуру, таких як Воррен Баффет і Пітер Друкер, я хочу поділитися трьома фундаментальними принципами, які, на мою думку, є наріжними каменями фінансової свободи. Ці звички не вимагають геніальних фінансових знань, але вимагають дисципліни та обізнаності. Я сам застосовував їх у своєму житті і можу впевнено сказати, що вони мали величезний вплив на моє фінансове становище та рівень стресу. один. Плати спочатку собі. Автоматизація заощаджень є основою фінансової стабільності. Уоррен Баффет, мабуть, найуспішніший інвестор в історії, простий у своїх порадах. Не зберігайте те, що залишилося після витрат, а витрачайте те, що залишилося після заощаджень. Це не просто красива фраза, а потужний принцип, який змінює правила гри. Багато хто з нас живе від зарплати до зарплати, спочатку витрачає все, що заробляє, а потім, якщо щось залишається, думає про економію. Це призводить до постійного відчуття безгрошів'я та неможливості відкладати щось на майбутнє. Як це працює на практиці? Найефективніше – автоматизувати процес. Налаштуйте автоматичний переказ певної суми з поточного рахунку на ощадний або інвестиційний рахунок одразу після отримання зарплати. Неважливо, скільки це буде – п'ять відсотків, десять відсотків або двадцять відсотків вашого доходу. Головне – робити це регулярно. Я сам стикався з ситуацією, коли, незважаючи на хороший дохід, постійно відчував фінансову нестабільність. Завжди були якісь непередбачені витрати, кредити, просто не вистачало грошей. Коли я почав автоматично відкладати п'ятнадцять відсотків від кожного доходу, ситуація кардинально змінилася. Я відчував, що у мене є сітка безпеки і що я контролюю свої фінанси, а не навпаки. Порада: почніть з малого. Навіть невеликі регулярні заощадження краще, ніж нічого. Поступово збільшуйте відсоток своїх заощаджень. Розглядайте заощадження не як обмеження, а як інвестицію у своє майбутнє.
два. Керуйте тим, що вимірюєте. Свідоме споживання є ключем до фінансової ефективності. Пітер Друкер, батько сучасного менеджменту, сказав: ви не можете керувати тим, що не вимірюєте. Цей принцип стосується не лише бізнесу, а й особистих фінансів. Багато з нас не мають уявлення, куди йдуть наші гроші. Ми витрачаємо їх на дрібниці, імпульсивні покупки, підписки, якими не користуємося, і просто не помічаємо, як наші гроші вислизають крізь пальці. Як відслідковувати витрати? Існує безліч додатків і сервісів, які допоможуть вам у цьому. Ви можете використовувати електронні таблиці, записувати витрати в блокнот або використовувати спеціалізовані програми для відстеження фінансів. Головне – робити це регулярно. Я сам був шокований, коли вперше почав відстежувати свої витрати. Виявилося, що я витрачаю величезні гроші на каву, перекуси в кафе і імпульсивні покупки в інтернет-магазинах. Зрозумівши це, я почав переглядати свої звички і скорочувати непотрібні витрати. Порада: не просто відстежуйте витрати, аналізуйте їх. Визначте свої фінансові пастки, категорії витрат, у яких ви витрачаєте більше, ніж хотіли би. Подумайте, як можна скоротити ці витрати без шкоди для якості життя. три. Живи за своїми можливостями, цінність виходить за межі показного багатства. У сучасному світі легко піддатися спокусі показати себе успішним. Ми купуємо дорогі речі, щоб справити враження на інших, і витрачаємо гроші на речі, які нам насправді не потрібні. Канадський політик Норма Келлі влучно зауважила: не розоряйтеся, намагаючись виглядати багатим. Справжній фінансовий успіх полягає не в показному багатстві, а в тому, щоб створити цінність у світі та жити відповідно до своїх цінностей. Коли ми живемо в межах своїх можливостей і зосереджуємось на створенні цінності, наша цінність зростатиме, і ми почуватимемось впевненіше та спокійніше. Як жити за коштами? Створіть бюджет і дотримуйтеся його. Уникайте боргів. Зосередьтеся на створенні цінності у своїй роботі та у своєму житті. Купуйте речі, які вам дійсно потрібні і які приносять вам радість. Я сам помітив, що коли я перестав гнатися за показним багатством і почав зосереджуватися на створенні цінностей, то почувався щасливішим і впевненішим у собі. Я почав цінувати те, що для мене дійсно важливо – здоров'я, сім'ю, друзів і можливість займатися улюбленою справою.
Висновок: фінансова свобода – це вибір. Фінансова свобода – це не випадковість, а результат свідомого вибору та послідовних дій. Застосуйте ці три прості принципи до свого життя і побачите, як зміниться ваша фінансова ситуація та рівень стресу. Почніть сьогодні, і ваші мрії стануть реальністю. Головний висновок: не чекайте ідеального моменту, щоб почати свою подорож до фінансової свободи. Почніть з малого, будьте послідовними, і ви побачите, що ваші зусилля окупляться. Пам'ятайте, що фінансова свобода – це не мета, а спосіб життя.